Вітаю! Тобі випала карта Руінберг. Ти на картонній ПТ-САУ, наприклад, Skorpion. Перша думка в голові – їхати шукати кущі і прикривати мале містечко. А що буде, якщо відійти від стандартного плану і спробувати щось інше? Наприклад, у цьому бою я спочатку їду у місто в сторону фонтану, щоб дати постріл по центру мапи, де їздять ЛТ. Після першого пострілу я розумію, що наші важкі танки витіснили ворожі, і для мене немає загрози з їх сторони. Знаючи, що під будинки у маленькому містечку приїхали танки, я спокійно накидаю туди блайндами. Як буде видно з післябойової статистики, накидав я таким чином 1800 дамагу. Стріляючи з цієї позиції, будьте обережні, ворожі танки-розвідники, тобто легкі танки, можуть стояти у центрі в кущах і декілька метрів вліво-вправо, вперед-назад можуть зіграти злий жарт. У моєму випадку ніхто не стріляв в мою сторону, але це не завжди так. Також будьте обережні і постійно дивіться по сторонам. Skorpion – це ПТшка без броні і дуже смачна ціль для супротивника. Ворожі танки залюбки виїдуть, щоб дати постріл по вам. Далі я бачу, що ворожа ЛТ більше не з'являється у центрі, і можна спробувати змінити позицію, тим паче союзники вбили поруч танк, який міг мене засвітити. Ловлю лампу, думаю, що мене підсвітив Т-34-3. Бачу, що встигаю дати по ньому шот. З'являється ЄЛЦ, розумію, що саме він мене підсвітив. Також бачу, що Т-34-3 стоїть АФК і приймаю рішення дати ще декілька пострілів по ньому. Останній з яких блайндом. Результат ви самі бачите. Також бачу, що ЄЛЦ помиляється, і вирішую підловити його на його ж помилках.
Стаю і зацілюю виїзд ворожих танків, але швидко розумію, що ніхто з них не збирається їхати. Приймаю рішення мінусувати танки супротивника. Їхати вперед після знищення Т-26Е5 побоявся, тому що далі стояли два танки супротивника, які могли дати по мені шот, а також виїжджає Чарлі Магне. Вирішую просто отримати один постріл від останнього, тобто замість потенційних трьох пострілів тільки один. Бачу, що ворожий СТ не має жодного діла до мене і вирішую їхати вперед, тим самим ставлячи ворога під перехресний вогонь. При переїзді добираю об'єкта 416. Виїжджати у спину двом важким танкам не наважився, вирішив розміняти свої ХП з Каєрнарворном. Чому? Тому що у нього альфа більше ніж в два рази менша від моєї. У такому випадку я отримую два влучання по собі, але повністю забираю його. Це по-перше. По-друге, бій добігає кінця, бачу, що наші перемогли на іншому фланзі і треба набивати дамаг. Союзний Skorpion приїхав розмінювати свої ХП, отримав постріл від Лева і добрав Чарлі Магне. Тобто ми можемо спокійно виїхати і дати постріл у Лева. Відійшовши у цьому бою від стандартних шаблонів гри на ПТ-САУ, нам вдалося набити велику кількість дамагу, а також взяти знак класності майстер. Якщо сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео та стрімів. До зустрічі на полі бою!